Вправа 202. З пункту А до пункту Б зі швидкістю 12 км за годину виїхав велосипедист. Через 3 години з пункту Б до пункту А виїхала мотоциклістка зі швидкістю 45 км за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклісткою їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б становить 235,5 км? На якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч? Ну що ж, запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді, у вигляді таблиці. Отже, у нас є учасник руху, це велосипедист і мотоциклістка. Записуємо велосипедист і мотоциклістка. Є? Ну що ж, отже, швидкість велосипедиста 12 км за годину. Пишемо 12 км за годину. А мотоциклістка швидкість має 45 км за годину. Є? Так, ну що ж, ми не знаємо, скільки їхала ні мотоциклістка, ні велосипедист. Нехай велосипедист їхав х годин, бо нам це треба знайти до зустрічі. А мотоциклістка, вона виїхала через 3 години, буде їхати х-3 години. Є? Яку ж відстань подолають вони до зустрічі? Треба швидкість, щоб знайти відстань, помножити на час. Отже, це буде 12х у випадку велосипедиста. А мотоциклістка проїде 45, а в дужках буде х мінус 3. Так, за умовою сказано, що вони проїдуть разом 235,5, це відстань між містами, між точками А і Б, чи пунктом А і Б. Отже, записуємо, що сума у нас буде складати 235,5 кілометра. Є? Ну що ж, а зараз в першій дії складаємо рівняння, знаходимо, при якому х це буде правильно, тобто знайдемо час руху велосипедиста до зустрічі. Отже, записуємо перша дія. Так, ну що ж, отже, відстань 12х, що проїде велосипедист, плюс 45х, 45, а в дужках х мінус 3 Має дорівнювати разом 235,5 кілометра. Є. Ну що ж, зараз давайте тоді розкривати дужки. Отже, у нас 12х. 45 множимо на х буде плюс 45х. Далі відняти 45, що множиться на 3. 40 на 3 – 120, 5 на 3 – 15, разом буде 135. Так, дорівнює 235,5. Є. Зводимо подібні доданки. 12х плюс 45х це буде 57х. Так, дорівнює. Давайте ми одразу мінус 135 перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді це дорівнює 235,5. Було мінус 135, справа буде плюс 135. Міняємо знак на протилежний. Записуємо 57х дорівнює. Так, 235 плюс 135 це буде 370,5. 370,5. Є. Ну що ж, знаходимо х, невідомий множник. Записуємо, що х дорівнює добуток 370,5 ділимо на відомий множник на 57. Є. Щоб поділити, помножимо на 10 і ділене і дільник, тоді х буде дорівнювати 3705, що ділиться на 570. Є. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо 3705, що ділиться? Що ділиться на 570. Так, 3705 ділимо на 570. Це буде 6. 6 помножити на 0 це 0. 6 помножити на 7 це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 це 30, плюс 4 це 34.
Віднімаємо. 5 мінус 0 – 5. 0 мінус 2 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 2 – 8. 7 забрали одиницю, це 6. 6 мінус 4 – це 2. 3 мінус 3 – 0. Попереду не пишемо. Ну що ж, ціла частина у нас тоді буде 6. Так, дописуємо 0. Це вже буде дробова частина. 2850 ділимо на 570. Це буде 5. 5 помножити на 0 – це 0. 7 помножити на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 3 – це 28. Віднімаємо. Різниця дорівнює 0, ділення завершене. Записуємо, що х тоді дорівнює 6,5. У дужках пишемо чого? Годин. Це у нас буде час руху велосипедиста. Час руху велосипедиста. Є? Ну що ж, ми знаємо, що велосипедист у нас їхав 6,5 годин до зустрічі. Нас запитують, а на якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч? Ну що ж, треба тоді швидкість. Це буде 12х. Швидкість велосипедиста помножити на час його руху. Записуємо друга дія. Пишемо друга дія. Отже, пишемо S дорівнює V, що множиться на T. І це дорівнює. Швидкість у нас 12, що множиться на 6,5. І це дорівнює. Ну що ж, 12 помножити на 6. Це буде 60 плюс 12 – 72. Додати. А 12 помножити на 0,5 це половина від 12, це 6. Так, то разом це буде 78. Так, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Це відстань. Відстань місця зустрічі, відстань від пункту А до місця їхньої зустрічі або місця зустрічі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Скільки годин до зустрічі з мотоциклісткою їхав велосипедист? Записуємо 6,5 години. Є. На якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч? Записуємо 78 кілометрів. Є.